Любі малята, гарні хлопчики і дівчата. Подивіться, сьогодні до нас в гості прийшло зайченятко, і воно принесло кошик. А кошик, який повний-повний дарунків від осені. Що ж там є в нашому кошику? Давайте послухаємо віршики і здогадаємося, що там є. На баштані крутить вус величезний кум гарбуз. Він у нас один такий, на городі головний. Так, де ж наш гарбузик? Ось, подивіться, який гарний гарбузик у нас. По городу ходить пан, гордовитий баклажан, як і всі в його родині, має колір темно-синій. Де ж баклажан в кошику? Ось він. Так, баклажан. Що тут ще в нас є? Сидить баба на грядці, в 100 сорочок одяглась, ціле літо достигає, до нас борщик поспішає. Подивіться, що це за бабуся? Це наша капустинка, яка одягла так багато зеленої сорочечки, так багато в неї листочків. А ще в нас тут є братики огірочки, зелені-зелені, довгенькі, соковиті, смачненькі, які достигають на городі також. Ну і ще у нас в кошику є помідор червоні щічки, просить свіжої водички, поки дощику немає, його з діжки поливають. Ось і помідор наш червоні щічки. Так, а ви знаєте, сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це, діти? Так, морквинка. Ось вона морквиночка, яка гарна, в кошику у зайчика. Ну і в зайчика ще тут щось є. Кукурудзи качани люблять простір і лани, а під листям у хлоп'ят довго і повно золотих зернят. Що це? Кукурудза жовтенька така. Ну і ще там щось в нас є. Ішов городом перець дід, йшов онук за ним услід, і несли вони в долоні стиглі ягоди червоні. Ось червоний такий у нас ще є перчик. Тож давайте, діти, зараз з вами закріпимо, що було в кошику у нашого зайчика. Що це, дітки? Так, морквинка. А ось це що? Помідор, так. А це що? Капустинка.
А ось це що? Перець. І ось у нас що, діти, баклажан. І це що? Кукурудза. І великий гарний що гарбуз. І також у нас огірочки, братики, огірочки. Дякуємо тобі, зайчику, за гостинці. Ти нам сьогодні такий повний кошик приніс гостинців. Ми потім з малятами виберемо всі овочі, які потрібні для смачного борщику.